В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі пройшов святковий івент для дітей, які втратили батьків на фронті. Скільки коштуватиме новорічний продуктовий кошик на Ізмаїльському ринку? Як вберегтися від грипу та ГРВІ? Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 27 грудня орієнтовно такі: 355 тисяч 750 осіб особового складу, 5 тисяч 913 танків, 10 тисяч 973 одиниці бойових броньованих машин, 8 тисяч 376 артилерійських систем, 934 реактивні системи залпового вогню, 616 засобів протиповітряної оборони, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6471 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 1620 крилатих ракет, 23 кораблі, 1 підводний човен, 11 140 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1240 одиниць спеціальної техніки. Вночі ворог атакував південні регіони ударними БПЛА типу «Шахед-131-136». Дві хвилі атак з інтервалом в 15 хвилин склали 7 годин напруженої бойової роботи. Силами протиповітряної оборони знищено 17 дронів «Камікадзе», 12 на Одещині, 3 на Миколаївщині, 2 на Вінниччині. Зосереджено ворог вдарив по Херсону. Там пошкоджено торговельний центр і багатоквартирні будинки. Також влучання відбулось в складські приміщення науково-дослідної установи аграрного профілю. На Одещині ворог зосередився на атаці обласного центру. Сили протиповітряної оборони відпрацювали всі ворожі цілі. Уламки збитих БПЛА впали на одну з незаселених новобудов. Також збитий в повітрі дрон впав на дачні будинки в передмісті Одеси. Постраждалих в передмісті Одеси виявлено 4, серед яких 17-річний підліток. Одна людина загинула на місці. Ще один чоловік, доставлений у важкому стані до лікарні, на жаль, помер. Підліток залишається в лікарні, жінка і чоловік лікуються амбулаторно. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом.
26 грудня перший заступник голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Сергій Проданов провів виїзну нараду в місті Ізмаїлі з представниками Українське Дунайське пароплавство, Одеські електромережі та одного з місцевих об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Під час зустрічі обговорили хід ремонтних робіт на трансформаторній електропідстанції, яка знаходиться на балансі УДП та живить багатоквартирний будинок. Є сформований ДТЕК Одеські електромережі, перелік заходів, виконання яких дозволить безпечно використовувати дану підстанцію. Наразі ряд з визначених заходів вже виконаний, деякі з них на стадії виконання. Терміни залежать від швидкості виробництва необхідних комплектуючих. Повне виконання зазначених заходів дозволить також забезпечити безперебійне електропостачання мешканців ОСББ. Питання залишається на контролі Ізмаїльської районної державної військової адміністрації. В Ізмаїлі пройшов святковий івент для дітей, які втратили батьків на фронті. Організатором виступила громадська організація «Міський центр допомоги та взаємодії». В рамках заходу для діток провели цікаві конкурси, естафети, ігри, танці та підготували різноманітні завдання, які допомагають розвивати ерудицію та логіку. Докладніше дивіться у репортажі.
Не втрачати дитинство попри війну. В Ізмаїлі пройшов святковий івент для дітей, які втратили батьків на фронті. Організаторами виступила громадська організація «Міський центр допомоги та взаємодії» на чолі з Оленою Савастру.
Ми проводимо різні заходи для дітей. В цьому році це вже четвертий захід, тому що ми дуже хочемо бачити їх посмішки, почути, як вони сміються, як вони стрибають та кайфують від свого дитячого щасливого життя. Я маю честь разом з нашою організацією дарувати дітям трохи чаклунства у вигляді якихось подарунків та заходу.
Локацією для проведення заходу знову стала лабораторія наук. Ця організація вже вкотре надає значну допомогу волонтерському центру, у тому числі долучається до проведення благодійних заходів для дітей, відзначила Олена Савастру. В рамках цього івенту представники лабораторії наук провели цікаві конкурси, естафети, веселі ігри, танці. Також підготували різноманітні завдання, які допомагають розвивати ерудицію та логіку. Усе заради того, аби попри війну діти не залишилися без простих радощів та змогли проживати своє дитинство так, як слід.
Наші діти – це маленькі янголи, це наше майбутнє, і ми хочемо дозволяти їм іноді літати і не слухати тих, у кого немає крил. Моя мета, щоб діти проживали своє справжнє щасливе дитинство та щоб здійснювались їх мрії.
По завершенню всіх занять діти не пішли з порожніми руками. Їм вручили подарунки від громадської організації та міжнародних партнерів. Серед подарунків – солодощі, канцелярське приладдя, розмальовки та розвиваючі ігри. Підводячи підсумки року, голова громадської організації «Міський центр допомоги та взаємодії» Олена Савастру дякує всім організаціям та спонсорам, які були поруч та надавали різноманітну допомогу.
Хочу дуже подякувати тим людям і тим організаціям, які були поруч з нами у найскладніший момент, у тому числі і в цьому році. І дуже дякую всім, хто нас підтримає. До зустрічі з вами в новому році.
З новими проектами, які ми будемо робити для дітей, для наших людей та для нашого міста. Мирних нам свят!
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Рятувальники продовжують навчати безпеці напередодні новорічних свят. Напередодні новорічних свят рятувальники прагнуть зробити все можливе, аби в жоден дім, в жодну родину не прийшло вогняне лихо. Так, рятувальники провели профілактичний захід з медичними працівниками Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, під час якого розповіли про основні чинники небезпеки під час новорічних свят. Провели інструктаж із техніки безпеки встановлення і прикрашання новорічної ялинки, наголосили на використанні лише сертифікованих гірлянд, на яких не повинно бути механічних пошкоджень та оголених дротів. Всім присутнім було продемонстровано відеоряд з порадами від рятувальників, як діяти, якщо загорілася новорічна ялинка. До нового 2024 року українці купують продуктів менше, ніж раніше. Цього року новорічний стіл обійдеться на родину з чотирьох осіб на 8,4% дорожче, ніж торік. Подробиці дивіться далі. Цьогорічний салат олів'є подорожчав на 1,3%. Найдорожчими інгредієнтами страви цього року стали ковбаса, солоні огірки та майонез. Подорожчала також картопля. Ціна на зелений горошок не змінилася. На решту складових салату – яйця, морква, цибуля – ціни навпаки знизилися. За рахунок зниження цін на цибулю, моркву та буряк салат оселедець під шубою коштуватиме на 1,2% дешевше. Річна інфляція в Україні сповільнилася до 5,1%. Водночас за останній місяць, за даними Держстату, ще більше подорожчали напої та харчі, овочі, молочні продукти, деякі види м'яса, сало, хліб, масло. Із огляду на наближення свят зниження цін найближчим часом чекати не варто. Витрати на м'ясні продукти зросли на 7,4%. Пів кілограма нарізки із сирокопченої ковбаси салямі коштуватиме 270 гривень. Підочеревина копченої – 247 гривень. Биток зі свинини свіжий – 260 гривень. Найдешевшим зараз залишається м'ясо птиці. Кілограм курячого філе близько 159 гривень. Загалом вартість м'ясних продуктів на новорічному столі становитиме 936 гривень за 2,5 кілограма. Філе оселедця для новорічного столу коштуватиме 100 гривень, твердий сир – 116 гривень, пачка масла вершкового 200 грам – 72 гривні. Вартість овочів на новорічному столі збільшилася на 29%, більше від вартості минулого року. За фрукти доведеться віддати близько 170 гривень. Батон білого хліба коштуватиме 28 гривень, шоколадні цукерки у середньому 200 гривень за кілограм. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Утриманцю Одеської виправної колонії, який відбував покарання за грабіж, розбій та наркозлочин, вдалося ввести в оману жительку іншого міста та отримати від неї понад 74 тисячі гривень. Крім невідбутої частини покарання строком 4-8 роки, зловмиснику загрожує ще додаткових 3 роки ув'язнення. Викрили та задокументували протиправну діяльність чоловіка співробітники управлінь міграційної поліції, карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області, відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 1 спільно з оперативниками державної установи Одеська виправна колонія номер 14. Правоохоронці встановили, що чоловік рандомним способом скомбінував номер телефону жінки, а згодом дізнався ім'я абонентки, зателефонував їй та представився племінником. Своїй родичці з Тернопільщини правопорушник сповістив, що потрапив у скрутне становище та попросив грошей в борг. Нічого не запідозривши, схвильована бідою племінника жінка перерахувала на його банківську картку 4 тисячі гривень. Втім, на цьому зловмисник не зупинився. Навпаки, через півгодини здійснив повторний дзвінок тітці та повідомив, що готовий повернути їй нещодавно позичені кошти. Аби пришвидшити послугу, перерахувати гроші, псевдоплемінник попросив у жінки реквізити банківської картки, пін-код та одноразовий пароль, який прийшов їй у СМС-повідомленням. Отримавши повний доступ до банківських рахунків довірливої громадянки, правопорушник здійснив переказ коштів з її кредитної картки на основну. Ввівши потерпілу в оману, зловмисник зазначив, що випадково повернув їй в рази більшу суму, після чого вмовив перерахувати йому назад решту грошей на його рахунок.
В ході обшуку, проведеного за місцем перебування зловмисника, правоохоронці вилучили в якості доказів протиправної діяльності два мобільних телефони. За даними слідства, жертвами шахрая могли стати і інші громадяни. Нині поліцейські встановлюють потерпілих та осіб, які можуть бути причетні до шахрайської схеми. Наразі ж слідчі під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Фігуранту загрожує додаткове максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. Слідство триває.
Шановні громадяни, пам'ятайте, що іноді телефонний дзвінок від незнайомця, який представився вашим родичем, повідомляє про біду і терміново просить грошей, може обернутися для вас втратою власних збережень. Будьте більш обачними та не поспішайте виконувати чужі прохання, особливо ті, які стосуються переказу коштів. Обговоріть це з рідними, з'ясуйте повну інформацію щодо родича, який телефонував. Якщо ви все ж таки стали жертвою аферистів, негайно звертайтесь до найближчого територіального підрозділу поліції або телефонуйте на спецлінію 102.
Гостра респіраторна вірусна інфекція – це група захворювань інфекційного характеру, що уражає найчастіше дихальну систему організму. Яка ситуація з ГРВІ в місті та районі, ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Дивіться далі. ГРВІ – гостра респіраторна вірусна інфекція, збудником якої є віруси, що передаються повітряно-крапельним шляхом.
За останній час спостерігається підвищення захворюваності на ГРВІ та ковід. Захворіло за цей місяць 523 особи. З них 330 особ захворіло на ГРВІ, на COVID-19 захворіло 193 особи.
Інкубаційний період застуди становить від 2 до 3 днів, а тривалість не повинна перевищувати 2 тижні. Дане захворювання є найпоширенішим в Україні. Щорічно від нього страждає більше 30% населення, а ризику зараження схильні всі групи населення, в тому числі чоловіки і жінки.
Та якщо дитина захворіла, порада батькам: будь ласка, не відправляйте дитину за ознаками ГРВІ до школи.
Варто запам'ятати і дотримуватися найголовніших простих правил, адже респіраторні віруси передаються повітряно-крапельним шляхом і вражають органи дихання, тож прості речі, які рятують життя.
Дотримуватись правил гігієни, уникати рукостискання, використовуйте якийсь інший безконтактний спосіб вітання, мийте руки та забезпечте регулярне нагадування про миття рук. Створіть нагадування про те, що не слід торкатися обличчя, і ще прикривайте рота серветкою при кашлі та чханні. Регулярно дезінфікуйте поверхні.
При адекватному лікуванні симптоми проходять впродовж декількох днів, але якщо намагатися перенести хворобу на ногах або лікувати неправильно, то ГРВІ може тривати довше, ускладнюючи супутніми хворобами.
При перших симптомах захворювання звертатися до лікаря, уникати місця великого скупчення людей. Особливу увагу потребують люди з групи ризику, а саме це літні люди, особи з хронічними захворюваннями та вагітні.
Щорічна вакцинація зменшує ризик захворіти на грип, ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш розповсюджених і небезпечних штамів.
Один з найбільш ефективних способів захистити і запобігти поширенню інфекції це вакцинація.
Дуже важливо не займатися самолікуванням, а звернутись до свого сімейного лікаря чи терапевта.
Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря. Важливо не займатися самолікуванням та у разі захворювання не слід зволікати.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Вихованки Ізмаїльської ДЮСШ відділення художньої гімнастики, тренери Надія Ейсмонт і Ольга Давидова повернулися з всеукраїнського турніру з міста Одеси.
Організаторами турніру виступили Одеська обласна федерація гімнастики та спортивна школа Олімпійського резерву. Ізмаїльські гімнастки виборювали призові місця у 400 найсильніших суперниць з усієї України. За підсумками змагань наші гімнастки поповнили спортивну скарбничку Ізмаїла 16 медалями, з яких 5 – золото, 10 – срібло та 1 бронза. Медалі найвищого гатунку вибороли Катерина та Настя Плєшу, Кіра Осипенко, Тамара Виноградова та Анна Качмар. Сріблом Аріна Каражова, Софія Слабкіна, Мілена Маринова, Ксенія Богославська, Настя Плєшу, Аріна Гиря, Дар'я Попова, Кіра Осипенко, Анна Качмар та Тамара Виноградова, а бронзу Мілена Маринова. Вітаємо спортсменів та тренерів, а також батьків та вболівальників нових досягнень. На Одещині поліцейські викрили злочинну групу псевдоволонтерів. Зловмисники обіцяли доставити автомобіль військовослужбовцям, якого насправді не мали, і просили гроші на пальне. У такий спосіб були ошукані 6 довірливих громадян на загальну суму близько 130 тисяч гривень. Поліцейські повідомили правопорушникам про підозру у шахрайстві і відмиванні грошей. За скоєне їм загрожує до 8 років ув'язнення. Викрили протиправні дії зловмисників працівники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області спільно зі слідчими слідчого управління та управління кримінального аналізу ГУНП в Одеській області. Введені в оману громадяни перераховували на вказані псевдоволонтерам рахунки гроші.
Он мне звонил и говорил: сейчас придут деньги тебе на карточку за машину, дай мне номер карточки. И ЗСУ, и военные машины, может быть. Сначала было то 200, то 400, чтобы я ничего, никому ничего не говорил.
За силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Одеській області поліцейські затримали правопорушників у процесуальному порядку. В ході проведених санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили у фігурантів гроші, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
Всіх трьох фігурантів поліцейські встановили та затримали. Під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури слідчі обласної поліції повідомили фігурантам про підозру залежно від скоєного за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме у шахрайстві, вчиненому повторно в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб, та за частиною 2 статті 209 того ж кодексу у легалізації відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Максимальне покарання, яке тягнуть за собою санкції цих статей, позбавлення волі на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Слідство триває.
Що стосується курсу валют та прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 55 копійок, продати за 38 гривень 11 копійок. Євро купівля 41 гривня 35 копійок, продаж 42 гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер південний у першій половині ночі північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі близько 0 градусів, вдень 10-12 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, в невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-4 градуси тепла, вдень 4-6 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.